Четвер, шосте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Торговельний центр «Дитячий світ» у Хмельницькому капітально відремонтують за грантові кошти. Проєкт переміг у всеукраїнському конкурсі місцевих ініціатив. Розробила його Агенція розвитку Хмельницького. Гроші у рамках програми розвитку ООН отримають дванадцять муніципалітетів України. Остаточна сума гранту за умовами співфінансування міської ради стане відома після підписання угоди.
Міська рада одна з дванадцяти муніципалітетів, які були підтримані цим проєктом. Це проєкт розвитку ООН, такий спільно з джі ай зет. Ідея в реновації дитячого світу, в перетворенні його в сучасний торгівельний центр, але не тільки торгівельний центр, а взагалі як центр розвитку бізнесу. Дуже важливо, щоб було утеплення як покрівлі, так і стін. Також всередині проведення великої кількості робіт. Це будуть грантові кошти і двадцять, ну, десь третина це буде кошти міського бюджету. Це зазвичай є умова. Угода буде підписана, я думаю, на ближчі тижні.
Сам магазин взагалі відкрився в п'ятдесят шостому році. Я прийшла сюди в вісімдесят третьому. Оновлення, звичайно, потрібне. По-перше, що в центрі міста його трохи довели до цього стану. То не давали в оренду, то вже стала вона е, така дорога, як в цих центрах е, елітних по ціні, така по вартості така сама. А умови, звичайно, не ті. Єдине, щоб е, за нами місця збереглися, за підприємцями.
Збір коштів на п'яту автівку для соціального таксі розпочали представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц» та волонтерського лідерського руху. Ціна питання понад вісімсот тисяч гривень. Наразі містом курсує чотири автомобілі, обладнані ліфтом, які допомагають людям з інвалідністю дістатися до роботи, медичних закладів, державних установ. З кожним місяцем попит на послугу зростає, зокрема і від ветеранів російсько-української війни. Діючі автівки соціального таксі придбали завдяки підтримці небайдужих. Відтак благодійники сподіваються на активність і цього разу. Тетяна Гуща розповість більше.
З роботи додому, з дому на роботу. Третій рік поспіль ветеран російсько-української війни Олександр Пономарьов дістається за допомогою соціального таксі. У дві тисячі чотирнадцятому командир відділення розвідувального взводу виконував завдання у зоні бойових дій на сході України. Отримав поранення, з того часу користується колісним кріслом. Відтак, соціальне таксі чи не єдиний спосіб доїхати у потрібне місце.
Хочу зауважити, що наразі це в місті єдиний спосіб дістатись кудись безперешкодно. В відділі соціального забезпечення залишив свої контакти, підготував необхідні документи, от, розглянули мою заяву і вже третій рік вкладаємо договір на перевезення.
Автомобілі соціального таксі обладнані ліфтом, аби було зручно для людей, що пересуваються на колісних кріслах. Взагалі ж послугу надають людям з інвалідністю першої групи та дітям з інвалідністю. Соціальне таксі у Хмельницькій громаді курсує з дві тисячі шістнадцятого. Це спільна ініціатива благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц» та волонтерського лідерського руху. Кошти на перевезення компенсують з бюджету громади. Починали з однієї автівки, тепер їх чотири, і попит зростає.
Орієнтовно до двохсот людей. В місяць ми здійснюємо до вісімсот маршрутів. Це користується Хмельницька міська територіальна громада, це є і Богданівці, і Копистин, і Пархомівці, Олешин, Іванківці, Велика Калинівка. Наша послуга <laughs> надзвичайним попитом користується. За місяць у нас до п'ять-вісім нових осіб, які хочуть користуватися. Їздимо в медичні установи, такі як лікарні, поліклініки, державні установи, ЦНАПи, пенсійні фонди, банки. Багато діток їздить на реабілітацію, в реабілітаційні центри.
Наразі соціальним таксі користуються шестеро ветеранів російсько-української війни. На жаль, герої платять своїм здоров'ям за наше мирне майбутнє, тож прогнозовано користувачів послуг серед них також більшатиме. Тому благодійники уже започаткували збір на п'яту автівку.
Для цього нам потрібно більше восьмисот тисяч гривень. Просимо <laughs> долучитися до збору. Автівка потрібна така, щоб була обладнана ліфтом. Такі спецобладнані автомобілі, вони продаються вже готові за кордоном.
Збільшиться в рази кількість людей з пораненнями під час повномасштабного вторгнення. Це дуже буде затребуваний засіб пересування, тому що треба людям дістатись і на роботу, і на лікування. Я підтримую цю ініціативу по збору коштів. Прошу всіх долучитись, хто має таку можливість, тому що це потреба дуже нагальна. Людей більше, заявок більше, а парк машин не збільшується. І це буде дуже класно, якщо машин в Карітасі буде більше.
Кошти на четверте соціальне таксі вдалося залучити за чотири місяці, тож ініціатори збору знову сподіваються на активність та небайдужість людей. Рахунки, на які потрібно спрямовувати гроші, можна знайти за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Також скриньки збору будуть встановлені у торгівельних мережах міста. Кожна гривня важлива. Тетяна Гуща, Володимир Паламар. Новини міста.
п'ятнадцятеро випускників українських вишів продовжують стажуватися у Хмельницькій міській раді. Вони знайомляться з роботою управлінь та відділів, беруть участь у різноманітних заходах. Окрім того, для молоді організовують екскурсії музеями. Сьогодні побували в музеї історії міста Хмельницького.
Я в місті не буваю досить часто, і для мене це досить цікаво, тому що дізнаюся певну якусь інформацію, що дізнаюся, чому саме місто так називалося, чому воно будувалося, хто доклав зусилля і тому подібне до цього, які, можна сказати, якісь винаходи, люди, які були незнані для мене до цього часу, якось відбудуться і зафіксуються в моїй пам'яті. Я стажуюся в підрозділі архівному, я був в ЦНАПі, був в архіві, дивився документи, перебирав, сортував і тому подібне, дивився, як відбувається процес прийняття громадян.
Я дізналася на сайті, так би мовити, університету, нам просто деканат, так би мовити, кинув повідомлення, що дійсно, ну, є така можливість спробувати свої сили на стажування. Це був мій, так би мовити, усвідомлений вибір, просто тому що, ну, мені це цікаво. Я хотіла попробувати щось нове і, по правді кажучи, я, ну, завжди любила мистецтво і все, що пов'язане з культурою. Багато часу проводжу зараз в бібліотеці, провела різні заходи, була на Днях Великої Британії, я там про фанфікшн розказувала, вже проводила також лекцію в бібліотеці про фанфікшн.
Хмельничан запрошують відзначити свято Івана Купала. Сьогодні ввечері на набережній Південного Бугу відбудеться театралізоване дійство «Купальським вогнем очистимо зло». На відвідувачів чекатимуть майстер-класи, виставки та виступи художніх колективів. Стартує захід о вісімнадцятій тридцять. Хмельницький футбольний клуб «Поділля» провів спаринг із Кам'янець-Подільським епіцентром. Зіграли у Хмельницькому, перемогли гості. Вони забили три голи, тоді як господарі – жодного. Утім, тренерський штаб «Поділля» продовжує активні пошуки гравців, які зможуть підсилити команду. Володимир Гординський продовжить.
Хмельницьке Поділля продовжує готуватися до нового чемпіонату України з футболу в першій лізі. Команда провела вже чотири контрольні матчі, один із яких на спорткомплексі Поділля проти Кам'янець-Подільського епіцентру.
До нас приїхали багато футболістів на перегляд, і вони зовсім не готові, не підготовлені, приїжджають і знову ж зараз нащупуємо, треба знову ж когось відправляти, нових шукати. Ну, з цим зараз важко, ми практично будуємо команду з нуля.
У матчі проти епіцентра Поділля зазнало поразки. Все вирішили три голи, які забили гості. Спочатку на двадцять сьомій хвилині поєдинку кам'янчанам вдалося провести стрімку атаку, яка завершилася влучним ударом Сергія Стеня. Хмельничани могли відігратися на початку другого тайму, але гостей після удару гравця, який перебуває на перегляді, врятувала стійка воріт. До речі, в цьому матчі тренерський штаб задіяв двадцять футболістів, з яких шістнадцять – потенційні новачки клубу.
Інші команди, які вже, так, ну, допустимо, там «Епіцентр», які були вже задіяні в тій першій лізі, Того року. Вони готують команду до старту. Ми поки нам готувати ще нема кого. Ми просто поки переглядаємо і відбираємо.
Епіцентр, який у минулій першості посів шосте місце в першій лізі, у грі проти Поділля продовжив свій успіх на шістдесят третій хвилині, коли влучним ударом відзначився Микола Миронюк. А крапку в грі поставив на сімдесят шостій хвилині екс-гравець Поділля Руслан Буряк. Свій наступний товариський матч Поділля планує провести в Хмельницькому восьмого липня о шістнадцятій годині. Суперником хмельничан стане Вінницька Нива. Володимир Гординський, новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!